Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Патрон, котрий застосовується для монтажу лампочки поворотів для таких автомобілів, як Opel, Audi, а саме Vectra C, A чотири B п'ять, A чотири B шість, безпосередньо застосовується до інших авто. Повний список можна знайти на сторінках нашого сайту за посиланням під цим відео. Оригінальний каталожний номер дев'яносто два двадцять нуль чотириста п'ять. У системі Detali I F має каталожний номер Т Ф шістнадцять двісті сімдесят два. Запрошуємо до покупок. Гарного вам дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.